Тому, хто цікавиться життям в широкому сенсі, хто хоче пізнати себе, оточуючих людей та зрозуміти, що нас всіх поєднує, пізнати свій внутрішній світ, Одеський театр юного глядача запрошує на прем'єру постанови з незвичайною назвою та глибоким філософським змістом «Джалапіта». У ці дні тривають репетиції акторської трупи.
Джалапіта пішов на перегони. Пішов, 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 пішов. Пішов, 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 пішов.
Виставу «Джалапіта» поставили за твором української письменниці Емми Андієвської, у творчості якої філософські, духовні та містичні теми займають головне місце. Ось що кажуть актори, що задіяні на сцені.
У мене дуже цікава роль, так як в нас вистава називається «Джалапіта». В нас є чотири актори, які мають якийсь окремий склад. Тобто в нас є Джа, в нас є Ла, Пі і Та. Я граю перший склад Джа. Це дуже такий врівноважений склад, врівноважений персонаж, який все тримає в себе в голові, і в нього в житті все має бути дуже чітко і врівноважено.
Для самих акторів це також певний творчий експеримент. Кожен з них захоплений своєю роллю.
Я тут граю, <laughs> можна сказати, себе з якою, якоюсь мірою, тому що я музикант, і я граю музиканта в цій виставі.
Мого персонажа звати Пі, і він такий своєрідний посильний між іншими персонажами. Тобто він є таким зв'язком між усіма. Він може і керувати, і може направляти, і такий своєрідний Меркурій в нашій виставі.
На думку режисера-постановника Поліни Коробейник-Булюк, зміст вистави «Джалапіта» підійде людям, які рефлексують, яким цікаво заглядати всередину себе, вивчати і пізнавати насамперед свій світ, емоції та відчуття.
Це сюрреалістичний твір, який розказує про персонажа, героя Джалапіту. Це конкретний в історії персонаж, який подорожує світом людей, або ж він є цей світ людей, який намагається щось більше дізнатися про людей. Десь він обпікається, десь він захоплюється, десь він дивує людей. І люди теж намагаються зрозуміти, хто такий Джалапіта, або не намагаються зрозуміти, хто такий Джалапіта.
Коли директорка театру юного глядача Оксана Бурлай-Пітерова познайомилася з творчістю української письменниці Емми Андієвської, а саме з твором «Джалапіта», одразу зрозуміла, хто стане режисером-постановником.
Натрапила на таку, на такий твір, який називається «Джалапіта». Ну, я зразу подумала, мені подобається, хто це може зробити, хто з режисерів. І зразу згадала про Поліну Коробейник-Булюк. А вона в нас вже ставила Два роки тому гарну виставу «Present Perfect» називається. І я зрозуміла, що саме цей режисер, саме Поліна, може це втілити, тому що а, цей твір, його чим більше читаєш, тим більше, тим більше сенсів ти в ньому відкриваєш.
Вистава «Джалапіта» – це мікс театральних технік, різних мистецтв та цікавий спосіб достукатися до глядача, відкрити його та донести до його внутрішнього світу щось дуже важливе, вважають учасники експерименту і запрошують на спектакль.
А ви знаєте, хто такий Джалапіта? Хто? А? Хто? Джалапіта. Джалапіта. Дивіться. О, це бедрик, частинка Джалапіти.
І я частинка Джалапіти.
І я.
Кого?
Але можете приходити двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого липня, театр юного глядача. Вистава Джалапіта, прем'єра.